Доброго дня! З вами програма «В темі». З якого віку потрібно чистити зуби? Якою повинна бути зубна паста, щітка та як можливо заохотити дитину до чищення зубів? Про це все сьогодні ми поговоримо з головним дитячим стоматологом Zakarpattya Оксаною Клітинською. Доброго дня, пані Оксано.
Доброго дня, Олю.
Для початку розкажіть, будь ласка, чи дійсно треба доглядати за зубами малюка з самого їх, з самої їх появи?
Так, звичайно.
Тобто відразу, як з'явиться в дитинки перший зуб, його відразу потрібно вчити чистити, так?
Так, то десь приблизно відбувається в піврічному віці. Але перший візит до дитячого стоматолога має бути у віці півтора-два місяці. Тоді, коли мамі розповідають про те, чим дитину харчувати, бо це також впливає на здоров'я зубів.
Якими зубними пастами потрібно користуватися дитині? Можливо, які там елементи повинні бути обов'язково в цій зубній пасті?
Справа в тому, що склад зубних паст – це є е, взагалі рецептура фірм, яку вони не відкривають і не афішують. Головне те, що в наш регіон, Закарпатська область, є дефіцитним по фтору і йоду. Саме фтор потрібен для того, в міні-дозах, потрібен для того, щоб зубки були здоровими. Через те для закарпатських дітей, малюків і мамам я рекомендую все-таки зубні пасти, які містять фториди. На складі, на всіх любих зубних пастах написаний склад, чи містять вони фториди, чи ні. Треба читати і користуватися цим.
А як чистити зубки, ну, власне, немовлятам в піврічному віці? Тобто, які, яка, можливо, має бути щітка?
В піврічному віці з появи ще малесеньких зубчиків вони не одразу появляються в нормальних розмірах, а вони є на етапах прорізування ще меншими, потрібно чистити спеціальними напалічниками, які рекомендує лікар-стоматолог. Саме тому потрібно відвідати його до появи ще першого зуба.
Чи справді існує таке поняття, як пляшковий карієс, про який часто пишуть на упаковках дитячого харчування?
Так, існує багато. Ну, на жаль, Закарпатська область, в зв'язку з тим, що ми провели великі епідеміологічні обстеження, в Закарпатській області поширеність карієсу, тобто уражень твердих тканин зубів, найвища в Україні. Це взагалі дев'яносто дев'ять відсотків. Це цифра надзвичайно висока. Саме тому потрібно звертати увагу на профілактику, тобто на попередження виникнення цієї проблеми, зокрема у малюків, де дефекти в емалі зубів розвиваються надзвичайно швидко. Через те, що імунна система у дітей не сформована, резистентність, тобто здатність організму протистояти дії факторів, які розчиняють емаль, нижче, ніж у дорослих людей. Саме тому потрібно звертати увагу на профілактику. Профілактика заключається не лише в чищенні зубів, а і в раціональному харчуванні, і обов'язково в здоровому способі життя цієї дитини. Тобто в неї бути, має бути достатньо е, такий режим відпочинку, вона має багато гуляти на свіжому повітрі, менше сидіти біля комп'ютера, біля телевізора.
Зараз багато мам є прихильниками довгого грудного вигодовування. Тому виникає питання, чи можуть ці нічні годування такі тривалі вплинути на розвиток карієсу в дитини?
Ні, на розвиток карієсу це не впливає, це скоріше впливає на якісь соціальні звички, тобто наскільки ця дитина з мамою буде виглядати у суспільстві. І взагалі здатність смоктання, ну саме грудного вигодовування, вона є надзвичайно доброю. Ну, грудне вигодовування є надзвичайно корисним для того, щоб не розвивалися не лише карієс, оскільки це не єдина проблема, яка може виникнути у малюків, а і є такі захворювання, як зубощелепні аномалії, деформації. Є таке поняття, як лінь жування, яке розвивається потім від того, що коли штучне вигодовування, в сосках досить великі отвори для того, щоб там проходили різні поживні харчовини, ну, речовини харчові. Через те цим, цим користуватися можна якомога пізніше починати. Ну, взагалі-то говорять про те, що рік достатньо для того, щоб грудне вигодовування цілком зміцнило імунну систему і всі органи порожнини рота у дітей.
Часто батьки кричать на своїх дітей, що не можна їсти багато солодкого, бо зуби від цього псуються. Чи справді солодке так впливає на появу карієсу? Чи можливо, чи можливо це більше спадкові чинники впливають?
Спадкові чинники, зокрема, впливають, але на них ми повпливати ніяк не можемо, бо це генетична детермінованість присутня, да, в розвитку карієсу. А те, на що може впливати лікар, і, зокрема, мама і бабусі, це дійсно, що місцеві фактори порожнини рота, тобто те, що відбувається саме безпосередньо в роті. Тобто дитині до трьох років взагалі не потрібно їсти підсоложені продукти, ніякого узвару із цукром, ніякого морозива, цукерок, це все являється дуже шкідливим, особливо газовані напої. Це являється дуже шкідливим для порожнини рота і не лише, і так само для шлунку, і для печінки, і для нирок малюка. Так що до трьох років взагалі вживати солодощі не потрібно. І кричати дитину, ну це взагалі абсолютно не педагогічний момент, бо викликає лише якісь там е- ускладнення психіки, абсолютно ні до чого не призводить. Потрібно власним прикладом показувати, наскільки корисно чи шкідлива та чи інша їжа.
Зараз дуже багато різних сучасних методів для укріплення, оздоровлення зубів. Чим м, оздоровлюють, можливо, зуби дитячі стоматологи?
Ну і звичайно, що існує цілий арсенал препаратів медикаментозних, які використовують лікарі для того, щоб зубки зміцнити. Один із них називається метод флюоризація, тобто покриття спеціальним лаком або кремом поверхні всіх зубів із профілактичною метою, щоб вони були міцніші.
Не буду вдаватися в нюанси, наскільки там хімічні процеси відбуваються при цьому і так далі. Хочу сказати, що цей метод дуже ефективний і абсолютно не шкідливий, хоча говорять, що фтор – це дуже шкідливо. Для Закарпаття не є він шкідливим. Два рази на рік покривати обов'язково фторлаком у віковому аспекті потрібно кожній дитині Закарпаття.
І останнє запитання, можливо, кілька порад, таких чітких, як можна заохотити дитинку чистити зуби.
Діти – це взагалі така малесенька копія батьків, які копіюють всі рухи, всі вчинки, які здійснюють батьки. Так що лише власним прикладом. Бо розказувати дитині в півроку, наскільки корисно чистити зуби, це абсолютно безрезультатно. Уже в дошкільному віці, такому більш старшому, там, молодшому шкільному, можна розказувати про каріозних монстрів, які живуть в порожнині, що їх треба вичищати. Можна зафарбувати ті самі шкідливі там, наліт на зубах, те все, що впливає на утворення карієсу. А в дошкільному віці, меншому, молодшому, лише власним прикладом.
Дякую за розмову, пані Оксано.
Прошу.
З вами була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya точка net. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.